Всім гарного і доброго дня. От дивіться, друзі, чим я займаюся. Нарізав от таких гранатів, черенків і вкоріняю. От. І от такий результат я отримав місяць назад. Вже вкорінені. Гарно він приживається, гранат. І гарно росте. От дивіться, які пагони вже пустив гарні. Ну, хоче літом, весною вкоріняв, не приживається. Лимон плоди наливає все. Більші і більші. І от такий в мене гранат. Я вам вже, може, показував. Але він з кожним днем все більші і більші робиться. Де він? А от наверху. Такі вже бамбуляки. Вже. Це великий, великий буде, бо він вже великий. В землі хочу його посадити в відкритому ґрунті на вулиці. Попробувати, як він буде. Кажу, що росте гарно, тільки вкривати треба. Так, йдемо на вулицю. Моя хазяйка крути компоти. Так, де вона є? Вот вона. Хазяйка, ти крутиш компоти, а я гранат вкоріняю.
Вже пальці попекла.
Як пальці попекла?
Банка сколихнулася. І дуже повна, і з-під кришки вилялося, кипяток вилявся. Так що не кинула до ґрунту.
Ну, ну.
О, бачите, яка стрьомна штука.
Це ж. Це з чого в тебе?
Ожина. В літрових баночках получиться зимою як сік, бо воно таке концентроване, що його можна розводити навіть з водою. Але Вітя не розводить, він так їх п'є. Це чисто.
Що, один, один щелчок був?
Дві, я два роблю.
А де другий?
А ось зараз.
О, а є.
Е, тако ми крутимо на дворі. Скоро закипає. Влазиться сімнадцять баночок літрових влазить. А трьохлітрових вісім. Це в нас така ходка. вісім трьохлітрових, сімнадцять літрових. Закипіло, поварилися і закриваємо. Але спішу, бо капає дощ, щоб не капнуло, бо лопне банка.
А колір який класний в них, а? Взагалі ожина дає колір класний.
Ну, він ще буде ще темніший. Це тільки зварений, він ще постоїть, він ще буде темніший. Цукру даємо багато, бо вона кисла. Бач, ніби розварилася. Зварилася Віть?
Біла. Якщо біла, то зварилася.
Угу.
Потім ще персики будуть, ще закриємо.
Воно персики. А от і персики. З-під, з-під, з-під Молдавії я був привіз. Оцих два саженця. Персик взагалі шикарний. І брав один сорт, а попалося два сорти. Два різних. Цей менший рясний. Ну, цей дуже крупний, от він. Це такі як кулаки. Персики Рая вам показував, вона кропила це років. І спасла. Чим ти кропила, Рай?
Я розказувала, ми кропили три рази. Три рази кропили. І завжди кропимо три. Все одно трошки листя крутиться, але воно потім облітає, то кручене, пускає свіже. Бачите, навіть не скажете, що на ньому було листя покручене.
Да, да.
Але кропити треба, бо якщо не будете кропити, то він загине.
О! Буде отака, от, от таке кручене листя. Круч...
Але якби взагалі не кропили, то він би загинув і плоди би не виносив. А той ти показував, то наші первенці.
Ага, ото первенці, да. Ну тому вже десять років, мабуть, великому. Я вга...
Це Вітя запробував, що ростуть, значить треба садити.
вгадав з місцем. Їм тяжко ще з місцем вгадати. Оце великий взагалі. Він рясний великий. Високий, аж до криші йде. А це молодий. Молодий теж крупний. Всі дерева персика, всі з плодами. От навіть от такий нещасний, високий, і то він з плодами.
І це, і це, щоб ви знали, це всі різно, різні сорти.
Да, всі, всі різні сорти.
Але щось вони цього року всі, не, всі однаково достигають. Обично перший, другий, а це щось всі будуть, напевно, зараз.
Тож добре, не з'їмо.
Да, хоч компоти закриємо, а то об'їли би, а так хоч будуть компоти. Крутимо компоти з персиків бомба. Дуже смачний компот з домашніх.
Один, один товариш мені казав, каже, ти що, персиків компот?
А ми варення ще робили б.
Перс... Персиків треба їсти, каже, а не компот.
Боже, дасть Бог, варення би закрили такий би на булінчики. М-м-м. Все, я вже хочу варення закрити. Ой, головне, аби достигли, щоб було все добре.
Це точно. Що там, кури, не лізуть до вогню?
Все, вже, бачите, газ потушила.
<laughs> Да. Що, Росік, мамі допомагаєш трохи? Трохи допомагав він. Що, що він тобі робив?
Банки мені носить, воду носить.
Банки? Да, є помощь.
Кришки накриває.
Яблука, яблука теж.
Він, а, Вітя, ти казав, що ожину вже здає. Ростік вже кожен тиждень здає ожину.
Да, от вже, що ми показували, то вже ціна є по тридцять п'ять гривень <laughs> кілограм. То ми вже здаємо. Яблука дуже, дуже ламає їх. Я їх пообривав, даже, де полишав, от бачите, по два, по, по одному, і все одно росні яблука. Ось ще яблуко є Сімеренко, зелене. Дуже смачні яблука. Крупні. Це ці зелені-зелені. А ці сорти я не знаю, теж класний. Крупне. От моя рука і от яблуко. У нас дощі проходять. Вчора була така майже злива була. Але вже сонечко вийшло і вже у нас сухенько. Що, хазяйка, дозакручуєш і де ще щось робити?
Свині годувати.
<laughs>
Ні, серйозно, бо наші десь поїхали, нема нікого. Та на обід треба свиням дати.
Да, батьки десь поїхали теж на промисли. На, куди?
Яблука збирати.
Да, яблука збирати. У нас
Зараз сезон.
по посадках яблука, по садках диких.
Я кажу до Віті, знають вони місця? Він каже, боже, вони мене з дитинства тягали. Каже, кожну яблунку де знають, де можна, да?
Да, вони, вони знають. Старі люди знають, де, де, де яка яблуня і де можна назбирати яблуки. Зараз ті яблука по чому? По два, по два вісімдесят, але кілограм два вісімдесят і вже мають на хліб і масло яку тисячу в день, а для пенсіонерів тисяча це великі гроші, ви самі знаєте.
вісімдесят. На хліб і масло. Ні, то це ще відходи на бензин, що ти?
Ну, я так в, в гразному взяв. Але наробитися по крапивах треба налазитися.
Да, да. Мама вчора е, помидори закривала теж. Закрила шістнадцять теж літрових баночок, а я вже сьогодні компоти, бо вчора дощ нас налякав.
А що ти робиш? Цукор роз...
Е, да, збовтую, щоб цукор розстав.
Збовтуєш, щоб цукор.
Тоді вже видно, чи вона зварилася, чи не зварилася. Тут ще одна банка.
Горить, горить в неї все в, рука, в руках в хазяйки.
Все, давай, гайда вже виключайся. <laughs> Давай, щось ти дуже довго знімаєш.
Так, ти вже все, да? Треба, треба зараз цю воду зіляти, щоб курка не втопилася. Колись курка була зварилася. Все, друзі, <laughs> до зустрічі.